Інспектор із пожежної безпеки Олександр Хмеляр розповідає про види вибухівки.
Це протитанкова міна, тобто вона, як правило, її ховають під землею, десь в хащах, на дорозі, на стежках, де може проїжджати техніка.
Лекцію проводить для відвідувачів гуртка «Юні рятівники», який діє на базі 20-го Вінницького ліцею.
Це противовибухова міна. Якщо на неї не їхати, вона зірветься. Вибухонебезпечні предмети потрібно знати, щоб себе захистити.
Гурток створили торік у вересні. Тоді ж облаштували і кабінет безпеки, каже директор ліцею Олег Слушний. Зараз його оновили, придбали плазму, встановили стенди, на яких зображені вибухонебезпечні предмети.
Нас зацікавили такі стенди, які дозволяють побачити лінійні розміри, побачити вигляд, побачити колір, зрозуміти їхню форму, тому що деякі вибухонебезпечні предмети маскуються під звичні для нас предмети, і тому для дітей досить важко критично поставитись до будь-якої знахідки.
Інформаційні стенди та телевізор закупили за гроші Міжнародного благодійного фонду «Ми з України», говорить представник Вінницького осередку Сергій Прохоров.
Основна мета роботи фонду була направлена на допомогу Збройним силам України. Наразі трішечки розширяємо свою діяльність і починаємо все ж таки допомагати дітям. Виділено 35 тисяч ліцею на придбання стендів для класу безпеки.
Ксенія Парфенова відвідує гурток рік. Каже, сьогоднішнє заняття навчило її правилам поведінки з вибухівкою.
Якщо я б знайшла міну, то потрібно її обгородити, не підходити, сказати батькам або старшим, повернутися тою дорогою, якою прийшла, і визвати відповідні служби.
Це осколочна граната протитанкова. Ручна, так, чеку видираєш, вона взривається. Це теж вважається як граната. В руки не можна брати. Позвонити, ну, службі 101 або 102 і сказати, де ця міна, ну, в лісі, якому це йде, то вони приїдуть там і типу, це заберуть.
Під час літніх канікул гуртківці збираються раз на тиждень, говорить вчителька Оксана Варваріна.
Потрібно дітям мати навички безпечної поведінки, тобто убезпечити себе під час прогулянок, під час дороги додому, до ліцею, а також і Під час прогулянок в свій вільний час від навчання, а влітку тим паче, тому що дуже багато діток під час літніх канікулах перебувають наодинці вдома, тому що батьки ж, як ми всі знаємо, працюють, тому діткам потрібно бути обізнаним в даній темі.
Зараз гурток «Юні рятівники» відвідує 10 дітей. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.